І так, друзі, всім привіт! Наш перший відеоролик на даному YouTube каналі. Сьогодні ми розберемо теорію вірогідностей, а також психологію ринку. Це та схема, по якій ми торгуємо. Ми не використовуємо стовідсотково технічний аналіз, ми не використовуємо стовідсотково смарт-аналіз, тому що ми знаємо, що ці критерії використовують топові трейдери, кити, одним словом. І вони знають, що будете торгувати цими схемами, і вони у вас будуть брити як хом'яків. Тому у нас своя схема психологія технічного аналізу. Що саме? Ми використовуємо технічний аналіз тільки в тридцяти відсотках випадках, які бувають на ринку. Все інше – це психологія. У кожної монети є своя психологія дій, те, як вона рухається і завершення кожного паттерну. По кожній монеті завершення паттерну буде відрізнятися і не буде таким схожим, яке ви дивилися на якихось там відео в Ютубі, або читали якісь книги там по японських свічках, або ще щось. В житті все трішечки навпаки відбувається. Там є все це саме, що в книгах, але різниця, різниця в тому, що відпрацювання або раніше, або пізніше. Як це зрозуміти? Це допомагає нам психологія ринку. Зараз ми сьогодні розбираємо монету Doge ю ес ді ті. Ми знаємо цю монету, вона більш залежить від новин, але кожного разу ми помічаємо циклічність повторень. Тобто, дивіться, ось я на графіку вам відобразив. Кожного разу, коли ціна стріляє вверх, перед цим ми робимо, дивіться, ось такий коридор. Ось, бачите, ціна впала, ми зробили коридор і пішли вгору. Тобто, якщо технічно дивитися, ціна рухалася вниз, пішла на корекцію, має йти вниз. Тому що це у нас ведмежий має бути прапор, правильно? Але догікоін, у неї своя психологія і вона по-своєму працює. Тобто ми ось пішли вниз і пішли вгору. Це ще може бути щось схоже на чашу, але це вже буде інша історія і інша ситуація. Це тільки натяки на схожість. Фактично нас цікавить те, що у нас був коридор верхсхідний, потім ціна пробила вгору. Ось відмітили ми об'єм, так скажемо, даного руху. Така сама ситуація йде згодом. Ціна знову падає вниз, ми поновлюємо, так скажемо, можна сказати, друге дно. Якщо брати цей відрізок, то це другий підхід до даної зони. І також, дивіться, у нас формується коридор, і ми знову летимо вгору. Не вниз, а летимо вгору. Хоча ми бачимо стійку, бачимо корекцію і маємо йти вниз. Але тут психологія відлічається від технічного аналізу. Бачимо схожу ситуацію і зараз. Дивіться, ціна також щось рухалася в переторговках, потім вона різко впала. Чому саме різко, нам цікаво, дивіться. Тут ціна впала сильно і зробила ліквідність оцю, бачите? Тут також ціна впала, зробила ліквідність.
Ось у цьому випадку, в цьому випадку тут не було ліквідностей. Оці малесенькі були, але вони не вважалися сильно об'ємними, як нам потрібно. Нам потрібно паттерном впасти вниз отак сильно. Ми впали ось тут ось так. І знову, дивіться, після даного падіння, ми впадали в двох попередніх моментах. Зараз ми знову впали так само. І знову, дивіться, ми малюємо верхсхідний прямокутник. Трішечки там рівно не рівно, то вже не суть, неважливо. Може бути і клин верхсхідний, може бути трикутник верхсхідний, може бути коридор верхсхідний. Якби були дивергенції, у нас була б точка супротиву. Точка супротиву у нас тут не існує, тому що вона як мінімум ось тут повинна знаходитись. Тобто тут чиста, так скажемо, територія, куди ми можемо рухатися. Тобто ми зараз ось тут очікуємо такий самий відрізок, такий самий відрізок очікуємо на підняття ціни вгору, як був ось тут, і також як був ось тут. Тобто це є циклічність повторення, а також психологія даної монети відпрацювання. Якщо ще щось там ну, додається із новинами, то це взагалі ця монета полетить дуже сильно і високо. Зараз ви бачите, у мене є активна угода, ми з командою зайшли в дану угоду. Я намагаюся такі угоди, ну, не пропускати, тому що на таких угодах саме і потрібно заробляти. Якщо придивитися, то тут, бачите, була така сама ситуація. Закрився трикутник, пішла ціна вниз. Тут у нас було, його називають ще коліном або переторговкою, верхсхідним, так, і також ціна пішла вверх. Тобто дуже багато прикладів даної монети, коли вона після закриття якогось паттерну, а це загалом ми бачимо верхсхідні паттерни, ми бачимо вверх іде, закриваємо, летимо вверх. Окрім цієї ситуації. Тому що дана ситуація, вона не є аналогом цих ситуацій, що ми зараз з вами розглядаємо. Тобто з вірогідністю в сімдесят п'ять відсотків я впевнений, і наша команда впевнена, що ми як мінімум маємо дійти ось до цієї цінової категорії. Це у нас нуль вісімсот шістдесят дев'ять, якщо ви бачите справа ціну. Ну а максимальна це, звісно, об'єм, який був відпрацьований в попередніх ситуаціях. Результати я вам, можливо, прикріплю до кінця цього ролику, або вже в наступному ролику ми покажемо, скільки ми на цій угоді заробили. Якщо ви дивитеся відеоролик і ціна ще не сильно, ну, втекла із цієї позиції, ось зверніть увагу, зараз де ми знаходимося, на якій ціновій категорії. Якщо ви дивитесь це відео десь тут, ви ще можете зайти і як мінімум очікувати відпрацювання, як ми вам казали, ось, ось сюди приблизно ми можемо очікувати ще відпрацювання, тобто ви ще можете встигнути. Якщо ви дивитесь відео і ціна вже за жовтою лінією, або вона якось вирішила, ну, взагалі щось по-іншому зробити, піти на низ або ще щось, то ви самі розумієте, що дана угода буде вже не актуальна. Тому звертайте увагу, де знаходиться ринок під час того, коли ви дивитесь дане відео. Щоб ви не зайшли, коли ціна вже буде ось тут, а потім будете типу щось писати, що неправильний сигнал. Звертайте увагу на час і На відстань, яку вона відійшла від нашої зони входу. Так, цей відеоролик буде малесенький, ми вже вам показали, як відпрацьовує психологія монет. Ще, звісно, я можу вам показати, як зараз відпрацьовує біткоін. Нам потрібно зробити десять хвилин, щоб ролик був від десяти хвилин. Тому зараз ми з вами розберемо іще одну монету. Дивимось по біткоїну, що відбувається тут. Ті, хто працює разом із нами, ви знаєте наш телеграм-канал. Ось наш телеграм-канал Королі цього світу. Він абсолютно безкоштовний, можна в пошуку шукати, ви його знайдете. Тут безкоштовні сигнали, ось, наприклад, дивіться. У нас був вчора ефір, і ми під час прямого ефіру дали вам сигнал. Ось дивіться, сигнал з ефіру був вчора. Ми по даній монетці вчора зайшли в шорт. І ось потихеньку ми бачили, як вона відскакувала і відпрацьовувала. Тут, звісно, є і результати із нашого приватного каналу, але то вже інша історія, друзі. Зараз ми розбираємо безкоштовну групу. Ось ми забрали сто відсотків по ті монетки під час прямого ефіру, безкоштовний сигнал. Так що заходьте, буде для вас іще один, так скажемо, віп, але безкоштовний. Так, гаразд, повертаємось до біткоїна. Тут у нас все дуже глобально і все дуже потрібно чекати з часом, звісно. Ми бачимо плече, бачимо вершину, бачимо друге плече. Тобто фігури не завжди лежать чисто на лінії, отак прямо. Це просто в книзі буде так намальовано, написано, і що так буде правильно. В житті ринок відпрацьовує зовсім по-іншому. Але він все одно зберігає ту тенденцію, якою він повинен відпрацьовувати, так як він працював тридцять років тому. Тому нічого не помінялося, тільки додавалися ці сквозні коридори, які літають вверх або набік. І, ну, іноді бувають прямі, але тут дуже велика рідкість. По суті, що я хочу сказати, у нас є плече, є вершина, є плече. Початок даного паттерну був ось тут. Ось ви бачите, у мене виділений об'єм початку даного паттерну ось тут. Тобто, щоб завершити наш паттерн, закрити його повноцінно, нам потрібно повернутися в точку початку. Точка початку, ось вона жовтим, бачите, виділена. Тобто ми звідси маємо поновити дану зону, повернутися до цієї зони. Але це глобально, дивіться, у нас є тут десь відмічено ось. Це глобальний рух, що ми підемо аж туди, аж до жовтої лінії. А якщо торгувати кожного дня, ну як ми торгуємо на фьючерсах, то нам вистачить даного аналізу. Ось ми бачимо, піджимаємо верхи, а також у нас є максимум, де ми піджимаємось. Тут могла бути дивергенція, яка, в принципі, і відбулася. Ціна піджималася до верхньої зони піджаттям верхсхідного коридору, а не прямокутник. Якби це був прямокутник, то це був би вже бичий прямокутник, а це б вже було пробиття рівня і ціна полетіла вгору. Але якщо у нас іде верх-східна дивергенція, то ціна, звісно, буде падати вниз. Ось як тут і відбулося. Також ми в цю угоду зайшли. Під час ефіру ми також цю угоду обговорювали, дивилися. Ну і також в приватному каналі У нас ця угода була і до сих пір вона активна. На даний момент вона зараз у нас відпрацьовує в триста відсотків. Ну а бі ен бі, звісно, ми також зайшли, там також схожа ситуація. Але дивіться, ми взяли тейк. Бачите, тейк взяли по трендовій лінії трикутника, а верх взяли по точці, ну, супротиву, яка була максимальна. Тобто я розраховую, що ціна може повернутися сюди, потім ще раз піти в трикутник, а вже потім пробити вниз. Всі ви знаєте, що закриття трикутників — це, ну, величезний рандом, просто п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят що піде вверх, п'ятдесят що піде вниз. Щоб нас обмежити ну, цих ризиків, так, ми торгуємо до тих пір, поки не закриється паттерн. Коли паттерн закривається, ми просто зайдемо на ретест рівня, пробиваємо зону, повертаємось, йдемо вниз. Така сама ситуація може бути і вгорі. Пробиваємо зону, повертаємось, йдемо вгору. Зараз ми просто використовуємо маневр, який, в, так скажемо, всередині даного паттерну, і ми тут будемо відпрацьовувати. Мінімум ми чекали жовтої зони, оцієї двадцять вісім тисяч вісімсот. В принципі, ми досягли цього, що хотіли, але ми ще хочемо, щоб ціна впала до нижньої зони тренду. Також дивіться, якщо ви дивитесь це відео, і ціна знаходиться десь в ціновій категорії, як ось зараз у мене, це двадцять дев'ять тисяч сто сімдесят там, то ви можете також шортити, але ваш стоп-лосс буде оця жовта лінія. Тобто ваш стоп-лосс буде двадцять дев'ять тисяч шістсот тридцять дев'ять, якщо ви зайдете звідси. Наш стоп-лосс був ось тут, але ми вже наш стоп-лосс перенесли в БУ. Тобто оця жовта лінія — це наш вже новий стоп. Тобто ми вже в будь-якому випадку в плюсі. А якщо ви захочете зайти в цю угоду, то просто поставте оцей стоп. Не потрібно ставити оцей вищий. Цей стоп уже він не актуальний, тому що у нас його зараз взагалі немає. У нас зараз угода в безубитковому, так скажемо, вигляді. Про психологію біткоїна ми з вами поговоримо в наступних відеороликах, тут, відеороликах, тому що психологія біткоїна, психологія, ну, догікоїна нашого, вони дуже сильно відрізняються. Тому якщо вам цікаво навчатися, не платити за відеоуроки, а ну, безкоштовно мати свій канал, де будуть вас навчати кожного разу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, також на наш TikTok канал. Наш YouTube канал Королі цього світу, наш TikTok канал також Королі цього світу і наш Telegram канал також Королі цього світу. Всі ці три групи, три пабліка, як їх там правильно назвати, вони відкриті. У нас немає закритих груп. Заходьте, торгуйте разом із нами. Також буду радий вас бачити на наших прямих ефірах. І, друзі, до скорого. Чекайте нових випусків.